Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Юрій Ніколов з «Наших грошей». І сьогодні у нас історія, яка показує всім нам, якими є українці. А виявляється, не такі хороші і доброчесні, і красиві люди, як іноді собі здаємося. Взагалі-то найкращі деякі з нас виявляються мегауродами. Про що сьогодні піде мова? Про Крупу, що наробила шороха ще торік. Це чиновниця, яка видавала дані про інвалідність Хмельницької області. Оці довідочки, вона очолювала місцеву МСЕК. Її рік тому було затримано. Вдома вилучили кілька мільйонів доларів і гривень готівки. Це її чоловік так колоритно розвалився на кроваті з грошами і такий меланхолічно лежав, такий, типу, прощався з кешем. Історія продовжувалась рік, вона супроводжувалась постійно скандалами і розчаруваннями, хоча б через те, що, значить, оцій прекрасній баришні, родина якої наколядувала там купу фірм, нерухомості, машин, доларів, готівки на рахунках в європейських банках, спочатку їй влупили заставу півмільярда гривень, ну що типу відповідало її майновому стану. Але потім по ходу от так от виявилось, що суд постійно зменшував їй заставу і дійшло до того, що на 10-му місяці розслідування їй зменшили заставу до 20 мільйонів гривень всього, з півмільярда до 20 мільйонів гривень, і вона вийшла на свободу. Після того, як вона вийшла, її вже майже тиждень, як стверджують місцеві журналісти, більше ніхто не бачив. Чи це зрада? Це дуже скоро стане зрозуміло. Справа в тім, що в жовтні спливав оцей річний термін, коли слідство НАБУ мало вже остаточно передати справу в суд. Все, далі немає куди тягнути. В жовтні оцей сплив би той термін розслідування, після якого Крупа б все рівно могла б вийти на свободу. Тому юристи кажуть, що в тому, що вона вийшла зараз, великої зради нема, бо все рівно вона і так би фактично вийшла. А там би в суді вже справа могла б тягнути ще роками, було б як було. Вона вийшла просто раніше, там на місяць, на два, ніж могла б вийти. Але тоненька штука в тому, що от вона вийшла, її зараз ніхто ніде не бачить. Може, вона, звісно, знайдеться, але якщо не знайдеться через пару місяців, коли має бути в суді, от тоді стане понятно, чи правильно всі поблажливо поставились до того, що вона покинула стіни СІЗО. Також ми побачимо, наскільки ефективно продовжило слідство. Бо насправді, от коли її затримали з тими всіми мегабабками, там досить швидко вже ж порахували, скільки в неї всього є. Там просто підняли реєстри, да, оцих фірм, яких там всього є. Знайшли відразу всього багато, але рік все рівно щось ще розслідували. Можливо, там ще гроші якісь за кордоном дознаходили. А це, знаєте, просто наворачували все більше і більше і більше. Арештовано немало, там 3 десятки земельних ділянок, кілька квартир і будинків. Якщо не помиляюсь, майже десяток розкішних автомобілів, в тому числі от там Porsche Cayenne у неї є. Купа майна на родичах. Якщо от слідство нормально завершиться і суд пройде нормально, не через 10 років колись там, коли вже я піду на пенсію, геть вже в деменції не пам'ятатиму просто, хто така Крупа. От якщо все більш-менш швидко пройде, то Ми станемо принаймні свідками успішного доказування того, що чиновниця і вся її рідня, не могли заробити оті мега-бабки, які в них познаходили. І насправді вони є кривим дзеркалом українського суспільства. Бо зараз вони насправді виглядають як досить таки типова сімейка українських таких феодалів чи рицарів земельних в своїй Хмельницькій області. Дивіться, хто там є. Тетяна Крупа, оця найрозкішніша зірка. Вона очолює МСЕК, який видавав довідки про інвалідності. Скандал же ж почався з того, що виникла підозра, що довідки видавались липові, прокурорам, причому місцевим. Її чоловік – бізнесмен, який там сонячні електростанції, в них ще навіть готельно-ресторанний комплекс на Хмельниччині великий, який ще у сина, який очолював пенсійний фонд в Хмельницькій області, теж купа своїх бізнесів була, будівельних компаній, які там заробляли мільйони. Племінниця працювала на місцевій митниці. Митниця, пенсійний фонд МСЕК. І все це в одній Хмельницькій області, де, умовно кажучи, всі один одного знають, надають друг другу послуги, все це крутиться, вертиться, і довертілось до того, що прокурори там місцеві, ледь не всі в місцевій прокуратурі мали довідки про інвалідність. От звідки виник скандал. Якщо Крупу зрештою покарають і винесуть їй приговор відповідно того, що очікує суспільство, це буде потужний крок в сторону правильних цінностей і до того, що не можна так от плювати людям в обличчя, хизуючись такими статками, коли довкола така біднота. Тобто еліта в жодному випадку, якщо вона вважає себе елітою, не має бути такою. Але ж чи буде це? Умовно кажучи, через місяць з копійками ми побачимо, як справу передадуть в суд. Як вона буде рухатись, будемо слідкувати далі. А тепер друга частина цієї справи – це що стосується оцих прокурорів, яка теж показує, які ми є. Рік тому скандал виник з того, що виявилось, що майже 80 прокурорів Хмельницької тільки прокуратури мали довідочки про інвалідність. Навіщо вони їм треба були? По-перше, це доплати, от реально хороші доплати до зарплати офіційної, там де в десятках тисяч гривень могли вимірюватися. А по-друге, прокурор з інвалідністю, він фактично недоторканний. Може змінитись генпрокурор, там, не знаю, президент чи ще хтось. Да? Він може почати своїх людей там в прокуратурі розставляти, розсовувати. А от коли прокурор з інвалідністю, а хрен ти його так от і пасовуєш, да? От по кзоту, що не продихнуть, не пьорнуть. От вся ця прекрасна група прокурорів прекрасно себе почувала з цими довідочками, але ж під час вторгнення, воно зрозуміло, що всім же ж обідно, що є от такі от прекрасні люди, інваліди, тоді як не найздоровіших забирають на фронт. І цей скандал і вибухнув. Через рік Центр протидії корупції поцікавився ж, так а що ж далі з цими прокурорами? Отут взяли довідку в Міністерстві охорони здоров'я про оце все. Зацініть цинізм.
Значить, у нас в Україні десь близько 10 тисяч прокурорів, ну, до десятка тисяч. З них виявилось, що майже 500 були з довідками про інвалідність різних груп. З них от 80, да, це по Хмельниччині. МОЗ розглянув частину вже цих справ, ну майже всі. У 150 прокурорів, там 160, рішення про інвалідність скасовано. А тепер що з цими 160-ми? Да? От скасовано, значить, вони не є інвалідами. Ще рік тому ми з Шабуніним в ефірах стосовно цієї справи прогнозували, що нічого не буде, Генпрокуратура своїх не здасть. Генпрокуратура справді станом на зараз змогла дійти до того, що разом з правоохоронцями ведуться справи стосовно фальшування, там, неправильної інвалідності, всього стосовно двох прокурорів по всій Україні. Все. Все решта прекрасно себе хавають. Можливо, просто хтось десь по посаді когось пересунули, або між прокуратурами перетасували. Ну, давай з Хмельницької переїдь в Рівненську, ну, щось таке. Жизнь удалась у пацанов. Ніхто нічого. Не сформували окремий батальйон, який піздуй там Покровськ захищать. Ні, нема такого. Система своїх не здала. І генеральний прокурор Кравченко, який заходив на свою посаду, там бив оці там літаври, фанфари, зараз я тут приду, порядок наведу там і так далі, облажався. Бо справа фактично нічим не завершилась. А це, нагадаю, рік тому був одним з найбільших скандалів в Україні. Гули всі ютуби, всі ті, навіть в телевізорі це було, навіть в телемарафоні це було. І, на жаль, маємо те, що маємо. Удачі нам усім.